Друзі, всі ви чудово знаєте, як виглядає оригінальний стартер магнетон 3,2 кВт. Всі орієнтуються на основний показник його – це вага. 6,5 кг, ну, ваги китайські там 6460 показують. Стіл може бути нерівний, але 6,5 кг голий без упаковки. От такий у нас стартер магнетон оригінальний. Лежить такий же ж стартер візуально, практично все те саме. Хто не знає, той дрібничок не замітить, але ложимо його, і він у нас 6060. Тобто всі орієнтуються, це оригінал, це підробка. Але хочу вас застерегти від того, що зараз в Україні вже продають магнітони 3,2 кВт, візуально дуже-дуже схожі на оригінала, і вага в них там 6,5 кг, але то є китаєць. Як відрізнити? Поки що на даному етапі в них стартер йде без паспорта, але думаю, що паспорту не є проблема. Оце так виглядає оригінальний паспорт з такою голограмою. Я думаю, що за певний час вони зроблять паспорта. А друге, дрібнички. Зовнішні позначення. От зверніть увагу, на оригіналі такі болти, наприклад. Тут, ну, точніше, тут йдуть гайки, тут йде болт. Але я думаю, що привезти з Китаю замість болта гайки, то не є проблема. Тому, якщо вас цікавить більш детальна різниця між ними, ставте лайки, коментуйте. Якщо за тиждень набереться там певна кількість, наприклад, не знаю навіть скільки, давайте 100 лайків за тиждень набереться, я роздобуду китайський магнітон вагою 6,5 кг і розберу його, і розберу оригінальний, щоб знати, в чому різниця. Подобається відео – коментуйте. Не сподобається, ну, значить тоді не коментуйте. Не буду я заморачуватися, роздобувати цей стартер і розбирати.